Мазепу, Полуботка.
Так це місце вони зайняли. І їх, бачите, вони не хочуть виходити від тих. Ну, якби моя влада, я б їх викинув.
Знаєте, Чухалася наша держава отак, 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 отак. Скільки років незалежності. Допустив, щоб вітель все вивезли. Вони все вивезли вже.
Так вони вивозили і раніше.
Так я про те й говорю.
Це 1988 року місце, як там була, у нас були а ми тільки знаємо Святослава, ну, Ігоря поминають. А далі? А далі? Ну, а хто він? А хто він, Аскольд? Він не наш.
Підождіть, підождіть. Ми привикли читати Аскольд.
Да.
А може, він Асголь, то есть гольд золотий, ас золотий ас.
Ну,
Що таке золотий ас?
Ну, я розумію, що це золотий. Ну, я просто, мені попала книжка, це я був у Галини Ковганич, вона там у тому, ну, ладно, в Вінницькій області, Погребище. І книжка це попалась Гатило.
Ну,
Я просто, ну, воно, хто його знає, чи вона не історично видно, ну, видно, у когось залишились оці, ну, записи тих часів. Так це п'яте століття нашої ери. От вам Гатило. А його ж Богдан ім'я, ну, назвали Гатило. Ну, а эти вже москалі назвали його як?
Аттіла.
Аттіла. І